Два невідкладних питання зібрали бердичівських депутатів на позачергову сесію. Одним із них стало внесення змін до рішення Бердичівської міської ради, що стосувалося закупівлі незавершеного будівництва дитячого садка на триста тридцять місць, яке розташоване на Червоній горі. Згідно вимог Мінекономіки України, у рішенні відбулася зміна одного пункту на інший.
Враховуючи зміни в законодавстві, які відбулися, необхідно суто технічно відобразити це в попередньому проєкті рішення шляхом заміни пункту три на пункту два статті тридцять дев'ятої Закону про здійснення державних закупівель. Пункт два. Відсутність конкуренції, в тому числі з технічних причин, на товари, роботи чи послуги, які можуть бути поставлені, виконані чи надані тільки певним постачальником, виконавцем, за відсутності при цьому альтернативи. А пункт третій, який попередньо був, виникнення термінової потреби в товарах, роботах чи послугах, в тому числі необхідних для оперативної і негайної ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, обмеження у часі та непідконтрольних замовнику, яких не можна було уникнути. Тобто фактично цей пункт третій, який у нас був передбачений, змінюємо на пункт два.
Друге питання, що його розглянули місцеві народні обранці, стосувалося товариства з обмеженою відповідальністю «Інкофуд Україна». Свого часу його власник, поляк Кшиштоф Стемпень, виявив бажання побудувати у Бердичеві м'ясопереробний завод, на що отримав дозвіл міської ради. Землю йому було надано в оренду.
Інвестор звернувся з пропозицією, щоб земельну ділянку, для того, щоб він був впевнений, що він може спокійно будувати, щоб цю земельну ділянку приватизувати в стадії будівництва. Будівництво йде, значить, ми звернулися до Кабінету міністрів, знайшли підтримку і розпорядженням від чотирнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року, розпорядженням, яке підписав прем'єр-міністр, значить, дозвіл на продаж земельної ділянки інвестору наданий. Я хотів би сказати, це безпрецедентна підтримка нас, нашого міста в залученні інвестицій, тому що такої практики в Україні це вперше.
Зведення заводу розпочали. На сьогодні вже виконано певну частину будівельних робіт, проінформувала депутатів заступник міського голови Таміла Павлішина, яка оголосила присутнім текст угоди між «Інкофуд Україна» та Бердичівською міською радою.
Інших дев'яносто сім відсотків будівельних робіт вищезазначеного об'єкта від кошторисної вартості його будівництва здійснити протягом тридцяти двох місяців з початку будівництва. Після завершення будівництва м'ясопереробного цеху, що підтверджується актом введення в об'єкт в експлуатацію, протягом трьох місяців з дати затвердження вашого акта, провести встановлення обладнання та підготовку об'єкту до випуску першої продукції. Про результати виконаної роботи повідомити сторону один в письмовому вигляді. І також в терміни до тридцятого десятого дві тисячі тринадцятого року ввести в експлуатацію м'ясопереробний цех повністю і при виході на планову виробничу потужність до дві тисячі шістнадцятого року створити не менше шестисот робочих місць.
Наприкінці сесії Василь Мазур висловив сподівання, що подібна співпраця з інвестором стане наочним посібником для тих, хто розглядає Бердичів в якості потенційного партнера, і повідомив, що в економіку міста готовий вкласти кошти ще один потужний інвестор.